Всім доброго дня! Сьогодні у нас одна з найпопулярніших культур. Це, звичайно, солодкий перець. Сьогодні запропоную вам 5 надзвичайно врожайних перців, які буквально вас завалять врожаєм. Вони стійкі до хвороб, стійкі до погодних умов. Це означає, що при складних погодних умовах вони нав'яжуть максимально плодів. Вони в нас універсального призначення, вони гарні для переробки, заморожування, фарширування, деякі супертовстостінні, тобто будете з гарним врожаєм. Перший у нас Геркулес F1, по праву вважається лідером, він не потребує реклами, але хто його ще не вирощував, попробуйте виростити. Супер перець, дуже смачний, прекрасна врожайність, стійкий до хвороб, дружно дозріває, має досить гарну товсту стінку. Геркулес у нас ранньостиглий, плоди гарно зберігаються і гарно транспортуються. Далі легендарний Джеміні, дуже врожайний сорт, плоди дуже великі, плоди в нього потужні, великі, з хорошим смаком, від світло-жовтого до такого більш насиченого жовтого кольору. Джеміні в нас високопродуктивний гібрид, плоди в нас будуть 320-400 грам, дуже гарні плоди будуть в ньому. Тому Джеміні ідеальний для свіжого споживання. Так, перець Барбі, цей вас завалить врожаєм. Просто на кущі буде повно перцю. В технічній стиглості він буде жовтий, в біологічній стиглості він вже буде червоний перець. Барбі гарно нав'язує, незважаючи на погодні умови, гарно нав'язує. Плоди будуть однорідні. Плоди у нас будуть 190-220 грам, вже не будуть такі великі, як в Джеміні Геркулес, але будуть смачні і солодкі. Цей універсальний гібрид вас завалить врожаєм. Далі, легендарний Хаски. Цей вас завалить врожаєм. Дуже гарні плоди, якщо вам потрібно там для транспортування або для продажу. Ну це просто будуть неймовірні плоди в цього Хаски. Яка перевага Хаски? Що плоди будуть завжди однорідні і буде неймовірна врожайність куща. Гарні, смачні конусоподібні плоди будуть ідеальні для фарширування. З Хаски ви точно не будете знати, де дівати врожай перцю. Ще один досить достойний гібрид, який дасть вам досить врожайні, такі гарні кубовидні плоди темно-червоного кольору біологічній стиглості. Це буде наподобі нашого Геркулесу. Крусадер F1 буде наподобі Геркулесу, але він буде, звичайно, трошки йому поступатись, бо Геркулес універсальний і суперврожайний. В чому перевага цього крусадеру? Гарні кубовидні плоди, товстостінні. І цей F1 досить стійкий до хвороб, до фузаріозного в'янення.
Це дуже важливо у перці. Дуже багато F1 сортів мають проблеми з кореневою системою. І незважаючи на те, що вони в'яжуть багато врожаю, рослина гине через кореневі гнилі, фузаріозне в'янення, і деколи це вирішальний фактор. Отака в нас сьогодні підбірка суперврожайних перців. Вони забезпечать вас гарним врожаєм, гарно нав'яжуть, вони універсального призначення. Ці смачні перці підуть вам для свіжого споживання, фарширування, переробки. Вони вас завалять врожаєм. Чому я вам не пропоную, от, наприклад, каліфорнійське диво червоний сорт, подарунок Молдови, наприклад. Це гарні сорти, досить врожайні, але в них немає такої стійкості, як F1. Вони не мають такої стійкості ні до хвороб, ні до погодних умов. Тобто один рік вони можуть нав'язати і показати гарний врожай, на другий рік врожаю такого вже не буде. І, звичайно, багато людей скаржиться, що з насіння сортових перців одні перці виходять одного сорту, інші другого, одні високі, другі невисокі, інші жовті, червоні. Є трохи проблеми з цим. Звичайно, F1 з насіння вже іноземних фірм. Надіємося, що такого не буде, і вони нас забезпечать гарним врожаєм перцю. Всім бажаю вибрати супер гарні врожайні сорти F1 перцю. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.